Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А щойно стало відомо, що під час засідки і вилазки до Р Ф під час боїв під Білгородом у засідку потрапив один із генералів Ф С Б, який пересувався до об'єкту одинадцять п'ятдесят Білгород два. Генерал та спецназ загинули. Їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зазначимо, російські добровольці, які зайшли на Білгородщину і виконують якісь там бойові завдання, це громадяни Російської Федерації, які вдома захищають конституційний лад. У їхніх діях набагато більше легітимності, ніж у путінського режиму, який фактично окупував Російську Федерацію, наголосив представник ГУР. В той же час президент Р Ф Владимир Путін ймовірно планує випробування ядерної зброї поблизу України. Для цього він спрямував у напрямку лінії фронту так званий ядерний потяг. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на The Times. Залужному уже доповіли. Путін дав зрозуміти, що готовий застосувати ядерну зброю для захисту Росії. Напруженість посилюється після анексії ним чотирьох областей України, де точаться запеклі БОЇ. Зазначається, що тепер колона бронетранспортерів Б М П дев'яносто сім та іншої військової техніки рухається через центральну Росію. Про це повідомив проросійський канал «Рибарь», повідомив у Telegram. Це складна техніка, яка включає протимінне озброєння, належить дванадцятому головному управлінню російської армії, яке керує центральними сховищами ядерної зброї. Зі слів польського військового аналітика Кондрата Музики, цей потяг відповідає за ядерні боєприпаси, їхнє зберігання, обслуговування, транспортування та видачу відповідним підрозділам. Відтак, це може означати, що ядерну зброю несуть на фронт, або це може бути спробою Путіна погрожувати і залякувати Захід. Чи означає це, що це відео показує підготовку до ядерного вибуху? Не зовсім. Є й інші більш вірогідні пояснення, написав аналітик у Twitter. На думку Кондрата Музики, так званий ядерний потяг може бути посланням Заходу, або ж військова техніка може використовуватися у навчальних цілях. НАТО, за інформацією британського видання, уже попередив союзників про можливі ядерні випробування Російської Федерації неподалік кордону з Україною. Водночас ел бі ю а з посиланням на Bloomberg пише, що малопотужна тактична ядерна зброя замкнена приблизно на понад десяти складах у різних частинах Росії, тож для транспортування її до пускових установок потрібен час від годин до діба. Наразі американці та європейці чиновники заявляють, що немає ознак підготовки до ядерного удару. Однак Кремль на тлі контрнаступу Зе Ес У намагається знову поширити страх натяками на застосування ядерного озброєння. Видання підкреслює, що ці погрози є частиною масштабної спроби Кремля залякати С Ш А та Європу, аби вони припинили Підтримку України та змусити Київ розпочати переговори на умовах Москви. Європейці готуються до важкої зими через скорочення постачання російського газу. А Путін хоче посилити розбіжності в Європі щодо вартості подальшої підтримки України. Щодо спроби змінити громадську думку в ключових державах у міру зростання напруженості. Повідомляється, що з часів холодної війни у Росії за оцінками зберігається близько тисяча дев'ятсот одиниць такої техніки. Ракети і літаки необхідні для її запуску. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.